І так, значить, у нас сьогодні заміна е, U S B на телефоні Samsung M п'ятдесят один. Отакий у нас телефончик є. І так, значить, що ми робимо? Е, нагріваємо е, феном саму кришку задню по краям. Желательно. Ну, всередині немає клею, клей по краям. Е, нагріваємо. І потім чимось тоненьким я буду отаким е, з-під стекла, як пленка, яка осталась, вона така плотненька, жорстка, і нею піддівати сам край і проходити весь край. Зараз я нагрію, я не буду це знімати, і потім вже буду показувати далі, що там буде. І так, значить, нагріли, беремо е, гострим кінцем і піддіваємо сам краєчок. Е, Якщо погано ще йде, можу сказати, у мене теж є, я ось взяв, е, я просто взяв антисептик. Е, тут спірта багато, воно якраз спіртом е, ляпаєте трохи на саму цю, і щоб воно туди затікало під клей, щоб клей назад не заклеювався. І все, і тоді все виходить чітко. Але не знаю, чи цей телефон вже розбирався, чи ні, але йде дуже легенько. Тому я не став. Тепер в мене є така лопатка, я легенько піддів. І пробуємо з чувством, не сильно. Кришка тут пластмасова, тому якби зламатись не повинна, але все одно обережно пробуємо відклеювати.
Так, так, пішло.
От ми і добралися до самого телефону. Так, кришку відставляємо в сторону. Дивимося, що у нас тут тепер. Е, тепер, так як ми будемо міняти нижню сторону, тому відкручуємо оці всі вінти. Беремо викрутку і пішли.
Так, е, відкрутили по цій стороні. Зараз будемо дивитись далі. Але так як я бачу, що потрібно відкручувати повністю не тільки ці вінти, що знизу, а повністю по всій платі. Е, так, відкрутили, забрали всі вінти, подивилися, чи нічого не забули. Е, кстати, да, поки не відщипнули повністю, тому що я ще виймаємо сім лоток, не забуваємо. І починаємо відщолкувати саму рамку з телефона. Так, в мене є така е, пластмасова зачіпка, попробуємо нею. Ми візьмемо просто пластикову картку якусь від чого-небудь. І нею, мені каже. І так, коли ми зняли, значить, рамку, можна подивитись вже, яка у нас плата, що і як тут відбувається на самій материнській платі на телефоні. І так, щоб зняти нам зарядну плату, нам потрібно відсоєдинити одне, друге і третє. І потім подивимося, можливо, ну я не бачу ніяких тут е, кріпіжів більше, і вона повинна знятися. Будемо пробувати. І так, беремо і легенько підважуємо. Все, плата у нас вільна. Тепер пробуємо її підважити чимось. Да, так як я і казав, ні на чому вона тут сильно не тримається. Просто на такому легенькому е, скотчі, чи, да, скотчі двохсторонній. І все. Ну, як бачимо, по самому е, U S B, я б не сказав, що в дуже поганому стані, але чомусь плата не заряджає. Ну, будемо замінювати її. І так, значить, е, от наш старий зарядний цей.
А от новенький, тільки прийшов. Відкриваємо його і устанавливаємо на місце. І так, що стало відомо, це то, що сам шлейф, який запитує, йде від цього блока як управління до самої материнської плати, немає плюса. Не доходить плюс від шлейфа сюди на, на цей контакт верхній. Тому що було, якби, що будемо робити? Будемо пробувати припаювати е, провод. От на місце я вже зачистив маленьке, якщо так буде видно. От я зачистив маленьке місце ось. Е, сюди припаюємо один кінець. Пускаємо його по телефону. Получається, буде йти отак по цьому кайомці, по під батарею і на виход. Сюди. Так само будемо припаювати. І будемо бачити, що з цього вийде. Видно, така проблема, тому що дивлюсь в інтернеті, в багатьох іменно цієї моделі телефону, в багатьох така проблема. Підключаємо зарядне. Дивимося на екран. Бачимо, що зарядка йде. Поки що відключаємо. Так, коли закрутили всі е, вінти по кругу, у нас осталося приклеїти назад кришку. Приклеювати будемо отаким от е, клеєм B сім тисяч. На нього і стекла приклеюють, і пластик, воно добре все тримає, герметично. І до цього всього потім, якщо знов, ну, звісно, краще не треба, але якщо прийдеться розбирати телефон, то цей клей набагато краще відклеюється і без всяких пошкоджень для телефона. Ну і все, заклеїмо по ободку. Ми будемо наносити клей на кришку саму по ободку тоненьким слоєм. І прилажувати, і чимось його придавлювати. Е, можна прищепками робити, я, напевно, буду прищепками по контуру. Так, і того, що вийшло? Е, заклеїли, от, зарядили сто процентів. Того вийшло отак от, якщо бачимо, що зазори взагалі нема, як по заводу. Дуже добре вийшло. Все, телефон працює.